Триває кампанія «Гідна робота Must Have». В рамках цієї кампанії ес де Платформа вкотре піднімає поки що не трендові, однак дуже важливі теми. А саме роль людини праці в нашому житті. Сьогодні ми мали змогу поспілкуватися і відчути атмосферу в різних трудових колективах. Це і хлібзавод, і ремонтники, і будівельники, і слюсарі, ті люди, які своїми руками створюють наші блага. Хочеться поділитись з вами деякими спостереженнями. Перше. Люди праці не зовсім відкриті до діалогу. Чому? Можливо, тому що їм важко відповісти, хто сьогодні переймається їхніми проблемами і відстоює їхні інтереси у політиці, у бізнесі. Друге спостереження. Люди праці чітко розуміють, що таке гідна робота. Вони відповідають, що це перш за все гідна заробітна плата, це соціальні гарантії і це високі умови і стандарти, е, життя і умови, е, роботи безпосередньо. І третє спостереження. Люди праці не є в тренді. Давайте згадаємо, які пабліки або таблоїди розміщали інформацію або зосереджували увагу на ролі цих людей. Мені важко згадати про таке. Однак ес де Платформа формує нові тренди. Безпосередньо двадцять сьомого квітня в Українському будинку відбудеться захід, присвячений ролі людей праці в нашому житті. І в рамках цього заходу буде фотовиставка. Ви зможете познайомитись з нашими героями. Тому, друзі, щиро запрошуємо, долучайтесь до нашої діяльності.